Всім привіт! Мене звати Тетяна, я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні приготую дуже смачний салат з печінкових млинців. Як приготувати печінкові млинці, у мене є на каналі. Я залишу ссылку під відео, також напишу рецепт. Для салату мені потрібно печінкові млинці, я їх посмажила з свиної печінки, а також мені потрібні яйця, в мене шість штук, два сирка плавлених, в мене вершкові, і майонез. Млинці мені потрібно порізати соломкою. Яйця та сирок я поріжу кубиком. Нарізала я соломкою печінкові млинці. Тепер всипаю яйця нарізані, сирок плавлений та майонез. Тепер все гарно перемішую. Салат добре вимішала. Зараз попробую. М-м-м. Зараз дожую. Салат дуже смачний. Хто любить печінку, цей салат якраз для вас. Печінкові млинці дуже м'якенькі, печінка дуже гарно гармоніює з яйцями, з майонезом дуже смачно. Салат ситний та смачний. Саме найголовніше в цій страві – це щоб були смачні млинці. Я всередину до млинців додала цибулю, часник, спеції, перець, сіль, і вони дуже смачні. А якщо вони будуть прісні, то буде й прісний салат. Млинці вийшли смачні та запашні. Кому сподобався такий смачний салат, то приготуйте такий салат, почастуйте своїх рідних та близьких. Вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не важко, а мені дуже приємно. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.